Також я хочу сьогодні вам нагадати інформацію стосовно призначення пенсії по інвалідності, чи змінилися вимоги до стажу. Пам'ятаєте, навіть у тому випадку, якщо є інвалідність, для того, щоб ви могли отримувати пенсію, вам потрібно мати необхідний страховий стаж. У нас є градація, є пенсія по інвалідності першої групи, другої групи і третьої групи. Для того, щоб вам була призначена пенсія по інвалідності першої групи, вам необхідно мати від 1 до 10 років страхового стажу, залежно від віку, у якому вам було встановлено інвалідність. Якщо вам до 25 років встановили інвалідність, то вам потрібно буде 1 рік стажу. Якщо від 26 до 28 років, вам потрібно буде 2 роки страхового стажу. І так далі. Якщо, наприклад, мова йде, що вам була призначена, тобто наступила інвалідність, факт в 54 роки, то вам необхідно буде 10 років страхового стажу. Що важливо, що після досягнення пенсійного віку 60 років вам необхідно 15 років страхового стажу для того, щоб вам була призначена пенсія по інвалідності першої групи. Також, якщо інвалідність настала в період проходження строкової військової служби або внаслідок поранення, каліцтва, контузії, інших ушкоджень здоров'я, які були отримані під час участі у масових акцій громадського протесту в Україні з 21 листопада 2013 року по 21 лютого 14 років, у 2014 року у людини, яка звернулася за медичною допомогою у період, знову ж таки, з 21 листопада 2013 року по 30 квітня 2014 року, то пенсія вам буде призначена незалежно від тривалості набутого страхового стажу. Далі, для другої та третьої групи інвалідності тут трішки по-іншому. Вже необхідно від 1 до 15 років страхового стажу, в залежності від віку, у якому наступила і встановлено інвалідність. Якщо вам до 23 років було, то потрібно мати один рік страхового стажу. Якщо вам 56, наприклад, то 14 років страхового стажу. Якщо 43, то 10 років страхового стажу. Якщо 32, то 5 років страхового стажу. Знову ж таки, якщо ви досягли пенсійного віку 60 років, то вам уже потрібно мати 15 років страхового стажу. Нагадую, що якщо у вас навіть не вистачає стажу, але вам встановлено інвалідність, в такому випадку ви маєте право звернутися за оформлення вам соціальної допомоги в зв'язку з тим, що у вас немає необхідного страхового стажу, але вам встановлена інвалідність. Якщо у вас виникають питання щодо встановлення інвалідності, будь ласка, задавайте в коментарях.